Христос воскрес, нам радісно сьогодні. Христос воскрес, смерть смертю переміг. Він вивів нас з гріховної безодні, навіки знищив жало смерті гріх. Христос воскрес, Він буде завжди з нами, щоденно до закінчення віків. Нас поведе тернистими шляхами у край небесний, де лунає спів.
Христос воскрес, ми стверим, співаєм, це на устах дорослих і малих, і над Христом смерть влади вже немає. Христос воскрес, Він став, Він переміг. Христос воскрес, що краще могло статись, воскрес із мертвих силою Отця. Зібрались ми йому хвалу віддати і поклонитись величі Творця.
Христос воскрес, нехай усі почують, прославлять з нами Господа Небес. Ми із Христом воскресним торжествуєм, ми ним спасенні, Він для нас воскрес. Христос воскрес, це радість незвичайна. І повняться надією серця, бо в воскресінні сила життєдайна, свята любов Небесного Отця.
Христос воскрес із мертвих на світанку, коли народ стурбований ще спав, та дивна звістка світ збудила зранку, розп'ятий на хресті з гробу встав. Ця звістка досі грішний люд бентежить, бо істина реальність цьому є, якщо душа воскреслому належить, Господь спасіння цій душі дає.
В Христовім воскресінні перемога, ні смерть, ні тління більш не страшні. Це вічне майбуття у оселях Бога, де клопоти забудуться в земні. Як не радіти величчю події і не клонитись Богові чудес, бо розірвались пута безнадії усім, хто вірить, що Христос воскрес.
Правиця Божа нас охороняє, і ми черпаємо силу із небес. Усю планету нині сповіщаєм, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, радійте нині, діти, сонце небі чудес, пропала тьма, і сонце правда світить. Христос воскрес, воістину воскрес.
Я, я скажу вам радостных два слова, в них надежда вечная для нас. В тех словах Бог света и любви, любви, двери, двери рай открыл для вас. Спросите вы у меня сегодня, как звучат эти слова с небес. Я скажу вам с радостью, с любовью, что Христос воистину воскрес.
Три, чотири. Христос воскрес!